Розважання про Пресвяту Богородицю, восьмий день. Пожертвування Пречистої Діви Марії. Вчора глянули ми на саму подію, загляньмо ще в серце Пречистої Діви, відгадаймо його розположення. Як Пресвята Діва приносить цю жертву? Щедро. Та щедрість проявляється в тім, що вона покидає, і коли та, що вибирає, і як надовго. Нічого не застерігає собі, не жаліє нічого для Господа Бога. Якщо б могла більше Господу Богу принести, то, певне, була б принесла. Вона скрупульозно не числиться з Господом, скоро приносить і не скупо. Охоче і радо. Тішиться самою згадкою, що буде близько храму, в яким Господь перебуває, що зможе віддаватися молитві і іншим духовним вправам, що і сили фізичні зможе використати на служіння при Божім домі, не вагається ані хвилю, не жаліє ніколи, що вибрала цей спосіб життя. Навпаки, дякує Господеві, що зволив її покликати, заявляючи готовність завше бути при нім. Чому це так робить? Бо добре розуміє, яке це велике щастя бути при Бозі, жити з ним у тісних взаєминах. Чого Пречиста Діва у тім всім шукала? Чим керувалася вона в хвилі пожертвування у її цілім житті? Чи шукала себе і своєї вигоди, слави перед людьми або свого власного вдоволення? Що було поштовхом її дій? Вже ж не те, що інше, як лише бажання в усім подобатися Богові. Це головна спонука в Пречистої Діви, це найвищий мотив, який лише може бути. Годі припустити, щоб Пречиста Діва керувалася іншою спонукою. Господеві наймиліша ця жертва, що пливе із серця, яке в усім шукає Божого вподобання. Зложім наші серця в руки Пречистої Діви, нехай вона формує їх на взір непорочного серця свого, та нехай зверне нас цілих до Господа Бога, щоб не шукали ми нічого іншого, тільки в усім Богові подобатися. Молитва. Оспівую благодать Твою, Владичице, молю Тебе, ум мій благодаттю осіни. Настав мене ходити праведно шляхом Христових заповідей, чувати в пісні укріпи, сон недіння відганяючи, зв'язаного оковами гріхопадінь, звільни мене моліннями Твоїми, Богоневісто. Вночі і вдень оберігай мене, визволяючи від ворогів, які поборюють мене. Родителько життєдавця Бога, мене умертвленого пристрастями оживи.
Ти, що породила світло на вечірнє, засліплену душу мою просвіти. О дивне владична палато, домом Божественного Духа мене вчини. Ти, що лікаря породила, вилікуй давні пристрасті душі моєї. Схвильованого бурею житейською, на стежку покаяння направ. Визволь мене від вогню вічного, черв'яка злого і пекельної безодні, і не дозволь стати мені потіхою для бісів, повинного стільком гріхам. Обнови мене, пренепорочна, постарілого через прогрішення, вільним від усякої муки мене вчини, і владику всіх умоли. Стати учасником небесної веселости з усіма святими мене сподоби. Пресвята Діво, вислухай голос непотрібного раба Твого. Подай мені потік сліз на очищення душі моєї. Зітхання серця мого приношу Тобі неустанно, будь усердною, владичице. Молебну службу мою прийми і Богові милосердному принеси. Вище від ангелів, вищим від злиття зі суєтою світу мене вчини. Світлоносна тіне небесна, духовну благодать в мені направ. Руки і уста мої осквернені підношу до похвали Твоєї всенепорочна. Визволь мене від душетлінних пакостей, Христа сильно благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевного потопило, радуйся, скеле, що спрагленим життям напоїла, радуйся, стовпе вогнене, що сушину темряві дорогу показує, радуйся, покрови світу шиші від облаків, радуйся, Божию що заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто,